А ти знав, що Марс виглядає як планета майбутнього, але насправді це одне з найнебезпечніших місць для людини? Давай розберемося поетапно, що саме буде відбуватися з людиною на Марсі без скафандра, у скафандрі та в спеціальній базі. Уяви, що людина опинилася на поверхні Марса без будь-якого захисту. Уже в перші 5-10 секунд вона робить вдих, але дихати нічим. На Марсі майже немає кисню, а атмосферний тиск у понад 100 разів нижчий, ніж на Землі. Легені просто не можуть нормально працювати. З'являється різка задишка, паніка і відчуття, ніби повітря зникло. Через 10-20 секунд рівень кисню в крові стрімко падає. Мозок починає відчувати гостру нестачу кисню. З'являється запоморочення, шум у вухах, темня в очах, а тіло швидко слабшає. Людина ще при тямі, але вже майже не контролює свої рухи. Приблизно через 20-30 секунд настає втрата свідомості. М'язи розслабляються, людина падає. Серце ще б'ється, але мозок уже практично не отримує кисню. Через 30-60 секунд через наднизький тиск починається ефект, який називається ебулізм. Рідини в організмі частково починають закипати, хоча температура невисока. Шкіра може набрякати, але тіло не вибухає, як це часто показують у фільмах. У цей момент внутрішні органи вже зазнають серйозних ушкоджень. Через 1-2 хвилини серце починає працювати хаотично. Мозок отримує незворотні пошкодження, і навіть якщо людину теоретично повернути назад у нормальні умови, врятувати її вже неможливо. Смерть настає максимум за 2 хвилини. Добре, а що якщо людина на Марсі у сучасному скафандрі? Скафандр забезпечує кисень, тиск і частковий захист від холоду. У таких умовах людина може прожити кілька годин. Але проблеми все одно залишаються. На Марсі майже немає магнітного поля, як у Землі. Космічна та сонячна радіація безперешкодно проходить крізь атмосферу. Навіть у скафандрі людина отримує підвищену дозу радіації, яка з часом руйнує ДНК і значно підвищує ризик раку. Температура на Марсі може опускатися до мінус 125 градусів. Будь-яка несправність у скафандрі, навіть найменша тріщина, може призвести до смерті за лічені хвилини, а допомоги поруч просто не буде. Тому скафандр – це не життя, а лише тимчасове виживання. А що, якщо побудувати спеціальну базу на Марсі? Теоретично, у захищеній базі людина може жити місяці або навіть роки. Але й тут усе далеко не ідеально. Навіть під товстим шаром ґрунту радіація повільно руйнує ДНК. Зростає ризик онкологічних захворювань, проблем з імунітетом і мутацій. Гравітація на Марсі становить лише 38% від земної. Через це кістки втрачають щільність, м'язи поступово атрофуються, а серце слабшає. Навіть постійні тренування не можуть повністю компенсувати ці зміни. Окрема проблема – психіка. Ізоляція, замкнений простір, відсутність природи і розуміння, що шляху назад може не бути, чинять сильний психологічний тиск. Навіть астронавти на Міжнародній космічній станції стикаються з депресією та тривожністю, а Марс у цьому плані значно жорсткіший.
У підсумку Марс — це не планета для життя, це планета для експериментів і виживання. Без скафандра людина помре за хвилини. У скафандрі зможе протриматися кілька годин, а в базі жити роками, але ціною власного здоров'я.